Пам'яті всіх загиблих у війні проти Росії на центральній площі у Чернівцях щоденно відбувається загальнонаціональна хвилина мовчання.
Щоранку о 9:00 центральна площа завмирає. Рух транспорту перекривають патрульні, пішоходи зупиняються, а водії виходять з автівок.
Після указу президента 17 березня минулого року була проведена перша хвилина мовчання, яка відбулася за ініціативи керівництва управління патрульної поліції та за сприяння міської влади. З плином часу кожного дня на цьому місці ми проводимо хвилину мовчання. Виключенням може бути тільки сигнал повітряної тривоги. Якщо в такому випадку ми його чуємо, тоді ми переходимо всі в укриття.
До загальнонаціональної хвилини мовчання доєднуються всі підрозділи патрульної поліції, в тому числі новостворений мотопатруль. Він перекриває рух головною, а правоохоронці на велосипедах зупиняють транспорт зі сторони Руської та Університетської.
У нас ділиться апарат управління на дві частини. Одна частина проводить хвилину мовчання в управлінні патрульної поліції для того, щоб забезпечити безперебійну діяльність підрозділу. Інша частина шикується на центральній площі кожного дня о 9 ранку. Вони вже самі знають, вони вже розуміють і відчувають, що це їхній обов'язок, і воно все відбувається на добровільній основі в більшій мірі.
Одразу після хвилини мовчання місто знов оживає і починає рухатися у своєму темпі. Тож відкласти власні справи на кілька хвилин, щоб віддати шану всім загиблим у російсько-українській війні – це найменше, що ми можемо зробити. Містяни підтримують традицію, кажуть у патрульній поліції. І додають, для чернівчан це не рутина. Хтось згадує незнайомих героїв, у когось власне горе.
Ми можемо також спостерігати, що прості цивільні люди, які працюють на центральній площі, вони з часом почали також разом з нами виходити та вшановувати Пам'яттю героїв всіх полеглих у цій війні. Так само водії транспортних засобів, які рухаються центральною частиною міста, вони зупиняються, багато хто з них так само виходить з автомобіля.
Загальнонаціональну хвилину мовчання оголошують на радіо і телебаченні. Про неї пам'ятають учні в школах. Та Чернівці стали чи не єдиним обласним центром, який зробив таке пошанування героїв щоденним. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Як військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії супроводжують колони бійців у райони бойових дій.
Захист людей та збереження техніки, супровід військових колон і безпека дорожнього руху – це лише частина роботи, яку виконують військовослужбовці Чернівецького підрозділу Нацгвардії під час виїздів у зону бойових дій.
Військовослужбовці, які ну, перший раз вони тільки їдуть в зону бойових дій, тобто їм треба допомогти трошки згуртуватися. Ну, це нелегка служба, бо то, що коли супроводжуєш колони, то це відповідальність за збереження техніки, життя що військових, так само і простих громадянів.
Старший сержант Василь Філюшко каже, попри складні завдання та виклики, військовослужбовці справляються зі всім, навіть встигають доглядати за технікою.
Може бути такий варіант, що ми вступаємо їм дорогу, що вони проскочили, бо
Хлопці самі по собі такі, що завжди молодці, завжди ті машини вилизували, вичухували, дивилися, що там в них тече, десь масло, десь солярка. Вони там днювали, ночували біля тих машин.
По дорозі до пункту призначення колона потрапляє у різні ситуації: зруйновані ворогом мости та дороги, які доводиться оминати, або порушення цивільними правил дорожнього руху.
коли їхали там на схід, бачили колони, як це все рухалось, вже більше розуміли реальності, які є, що таке війна. Мар'їнка і Нова Михайлівка просто розбиті були. Нічого цілого немає, ні одного будинка, нічого. Протримались ми 3 місяці там, важко було, були важкі бої, втрати у нас, втрати по особовому складі були, але ми ні метра не здали.
Тарас Лазарук, Любов Копоть, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях на вулиці Кобилянської презентували фотовиставку, присвячену героям Азову.
Очі Маріуполя. Так називається мандрівна виставка, яку презентували у Чернівцях. Фотостенди присвячені воїнам Азову, які тримали оборону Азовсталі протягом 86 днів. На виставці представлені світлини з книги «Очі Маріуполя» Анастасії Дмитрук. Там зібрані фотографії, особисті листування воїнів із рідними під час оточення, спогади та фрагменти відео з особистих телефонів, які можна переглянути, перейшовши за QR-кодом.
У нас зараз для декого, мабуть, вже війна стає далеко. Кожен переходить в мирне життя. На жаль, є ті, кого зараз немає, вони віддали життя за те, що навіть ми б тут з вами зараз стоїмо і можемо спілкуватись. В такий спосіб віддати шану.
Чернівчани мають змогу побачити 7 стендів з історіями азовців та задонатити кошти, які потім передадуть на військові бригади. В майбутньому планують організувати фотовиставку буковинських героїв.
У нас є плани щодо вшанування тих чернівчан, які загинули, і найближчим часом ми в певній локації теж будемо мати якусь таку зону, де будуть зображення цих наших героїв.
Відвідувачі виставки розглядають історії воїнів. Люди розповіли, чому для них важливо, щоб такі стенди були на вулицях Чернівців.
Щоб люди знали, не забували це. Вони своїм життям захищають наше життя, нашу Україну. Щоб люди не забували, бо деякі люди забувають про це.
Війна продовжується. І невідомо, коли вона закінчиться. Звичайно, люди повинні знати, що ці люди віддали своє життя для того, щоб ми тут могли з вами стояти і розмовляти про ці речі. Тому їм потрібно, звичайно, постійно нагадувати про те, що ті люди зробили. Те, що це зроблено, це велика справа, я думаю, в першу чергу для молодих людей.
Про це взагалі навіть не можна забувати ніколи. Це треба, щоб пам'ятали завжди всі на довгі-на довгі покоління. Це дуже вражає. Це вражає, <laughs> це боляче.
Одним словом сказати, вони дали своє життя за нас. Треба берегти, треба, щоб була така виставка, щоб бачили люди, ми бачили, що вони захищають.
Цю виставку раніше презентували у Львові, Івано-Франківську та Мілані. Чернівчани ж можуть її відвідати протягом 14 днів. Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Допомагає самотнім та людям з інвалідністю. Історія артистки Чернівецької обласної філармонії.
Світлана Крючкова 22 роки працює у філармонії. Співала в естрадному гурті під керівництвом народного артиста України Левка Дутківського. Наразі ведуча концертів. З 2020 року Світлана Крючкова почала волонтерити у Карітасі Чернівецької єпархії.
Коли я допомагаю людям, то в мене життя якось стає краще, мені так здається. Я допомогла людині, мені ще краще на душі. Я отримую задоволення від того, що я можу допомогти людині.
Спочатку Світлана після роботи прибирала приміщення у дитячому центрі. Потім почала допомагати самотнім та людям з інвалідністю.
На превеликий жаль, він без однієї руки, він не може сам собі готувати. Такий досить цікавий дідусь, ніби 95 років, знаєте, але він ще такий шустрий дідусь. До речі, він співає в хорі церковному. Я до сьогоднішнього дня, до речі, відвідую його.
Нині у Світлани Крючкової троє підопічних. Серед них переселенці з Донеччини Віктор та Сергій Вишневецькі.
Щотижня вона приносить продукти, прибирає у квартирі та допомагає готувати їжу.
Вони були задоволені, що до них прийшли, що ми з ними поспілкувалися. Звичайно, приємно спілкуватися з хорошими людьми і знати, що вони комусь потрібні.
Підопічні Світлани знають, що вона працює ведучою у філармонії. До того ж вони відвідують її концерти.
У нас є багато бенефіціарів, які надзвичайно люблять відвідувати концертні програми. І навіть до сьогоднішнього дня наші бенефіціари ходять в Чернівецьку обласну філармонію і відвідують концерти. Там уже наших бенефіціарів знають і дуже задоволені, і до сьогоднішнього дня дякують мені, <laughs> що я їх запрошую.
Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Гепатит А – що це за хвороба та як від неї вберегтися?
Вірусний гепатит А – це гостра інфекційна хвороба, яка вражає печінку. Вірус гепатиту А передається від людини до людини побутовим шляхом. Інкубаційний період хвороби в середньому триває від 15 до 30 діб. Він може збільшуватись та скорочуватись.
Хвороба може перебігати як в безсимптомному, так і в жовтяничному вигляді. Людина заразна протягом всього інкубаційного періоду і протягом всього жовтяничного періоду. Щодо лікування, це напівліжковий режим, це дотримання дієти, це вживання достатньої кількості рідини, вітамінів, оральна дегідратація, ферменти. Хвороба закінчується повним одужанням.
Хвороба передається через немиті руки, воду, яка заражена вірусом гепатиту А, та продукти побуту. Можна заразитись і від прямого контакту з хворою людиною.
Якщо з'явився один інфікований хворий, це може бути розповсюдження. Якщо цей хворий готує їжу комусь, сім'ї своєї, наприклад, це розповсюджене 100%. І якщо з туалета людина вийшла і не помила руки, це розповсюдження. Якщо використала фрукти, овочі, зелень не помиті, то ж саме розповсюдження.
Основні симптоми, за якими виявляють гепатит А – важкість в підребер'ї, слабкість, втомленість, біль в животі, ломота у суглобах, кістках та м'язах.
Діти вказують на наявність жовтяниці, діти вказують на підвищення температури, нудоту, блювання, потемніння сечі і, в принципі, вялість. Так як ми говоримо про гостре інфекційне захворювання, то один з основних методів передачі його – це фекально-оральний шлях. За 9 місяців цього року ми випадків гепатиту А не маємо.
За минулий рік 6 випадків гепатиту А, які були проліковані в нашому відділенні.
Аби вберегтися від зараження хворобою, потрібно ретельно стежити за особистою гігієною, зазначають лікарі.
Дотримуватись того, щоб руки завжди були чистими. Після вбиральні безпосередньо мити руки в достатній кількості води, старатись уникати контакту з хворими людьми, уникати вживання продуктів, які безпосередньо з відкритих водойм ми беремо. Це молюски, мідії, і тим більше, якщо вони проходять дуже низьку термічну обробку. Майже завжди воду треба кипятити від 10 до 20 хвилин. Тому що, ще раз наголошую, вірус є дуже стійким.
Аби вберегтися від хвороби, лікарі рекомендують вакцинуватись.
Рекомендується людям, які часто подорожують, особливо в країнах з низьким рівнем санітарної культури, де немає можливості ті ж руки помити, пити воду з відомих, ну, бутильовану чи там кипячену. Тому обов'язково рекомендується вакцинація. Вакцинацію слід, ревакцинацію, верніше, слід повторювати через десь 6-12 місяців.
Нині в чернівецьких лікарнях немає ні дорослих, ні дітей з гепатитом А.
Загалом такі пацієнти, якщо звертаються чи скеровуються до нашого закладу, вони отримують лікування саме в Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні, бо для таких пацієнтів це є окреме інфекційне відділення, окремого інфекційного корпусу, яке в змозі забезпечити ізоляцію таких пацієнтів.
Медики наголошують, гепатит А – це серйозне захворювання, тому потрібно відразу звертатись до лікарів. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Гендерна рівність та протидія насильству. Представники коаліції «Буковина 1325» організували тренінг у рамках проєкту «Жінки, мир, безпека».
9 листопада 2021 року в Чернівцях створена коаліція «Буковина-1325». В рамках реалізації резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Представники понад 20 державних і громадських інституцій об'єдналися, щоб реалізувати заходи з гендерної рівності, протидії насильству в умовах збройного конфлікту.
З початку повномасштабного вторгнення у нас з'явилася нова така цільова група, як внутрішньо переміщені особи. Сьогодні ми говоримо про осіб, які зазнали сексуальних насильств, пов'язаних з конфліктом. Коли ми говоримо про жінки, мир, безпека, перш за все ми вирізняємо жінок і чоловіків, і далі ми дивимося на різні цільові групи і яким чином можна убезпечити.
Під час війни важливо залучати жінок до врегулювання конфліктів і відбудови мирного життя, каже експертка Тетяна Медіна.
Було соціологічне дослідження, це була фокус-група для жінок, які працюють в сфері безпеки і оборони. Це було навесні. І вивчали їхнє ставлення до ситуації, яка сталася зараз у нас в Україні, і крім того, яким чином вони будують свою кар'єру. Да? Наприклад, я як соціолог для себе з'ясувала, що у них є якісь стереотипи і абсолютно небажання зростання.
Співзасновником коаліції є й управління патрульної поліції в Чернівецькій області.
Нам дуже цікаво впроваджувати саме такі заходи в правоохоронних органах, адже ми бачимо, як це все змінюється, як взагалі змінюється діяльність правоохоронних органів із питань гендерної політики, із питань прав жінок і чоловіків в саме правоохоронних органах.
Учасники коаліції 1325 на Буковині періодично проходять тренінги для реалізації плану дій, а відтак і моніторять свою діяльність.
Дуже важливо під час будь-якої роботи, яку ми робимо, зупинятися, оцінювати, подивитися, наскільки ми своєчасні, наскільки ми актуальні, наскільки може відбуватися зміна відповідно до тих викликів, які є. Тому я думаю, що цей навик потрібен не тільки для перевірки резолюції, як вона працює в нашій країні, а й в цілому для нашої роботи.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Суд відхилив клопотання про запобіжний захід голові НСЗУ. Печерський районний суд Києва відхилив клопотання прокуратури про запобіжний захід голові Національної служби здоров'я України Наталії Гусак з Чернівців. В НСЗУ після рішення суду заявили, що зацікавлені у забезпеченні чесного та об'єктивного процесу, адже діють в межах законодавства та переконані у своїй позиції. Нагадаємо, 27 жовтня голові НСЗУ Наталії Гусак повідомили про підозру у службовій недбалості, яка призвела до розтрати 2 мільйонів гривень.